Я пам'ятаю молодого хлопця, на якому фактично не було великої потреби в накладанні тих турнікетів. Тобто ту кровотечу можна було просто замотати, я не знаю, якимось звичайним пов'язкою, це от ізраїльські є бандажі. Але так вони відповідально віднеслися і наклали два турнікети і, і забули про них. І хлопець там буквально двадцять два чи двадцять три роки лишився без двох рук.
Без двох рук?
Без двох рук. Розумієте, це і він в свідомості був. І, і от, от як йому було, треба ж було перше пояснити, його привезли в госпіталь, там вже пішов некроз, тобто навіть намагатися щось зробити неможливо було. Чому? Тому що це, якщо зняти вже на кінцівки, яка відмерла, цей турнікет, це її, ця отрута піде в організм, це ще і, і нирки, і все решта піде, то сам, там навіть буває, що смерть, від, коли той турнікет знімають невчасно. От, і від хлопець свідомості, як йому пояснити, що він двадцять три роки лишається без двох рук. Причому це висока ампутація майже по плечі, не то, що десь внизу.